Коли почалась повномасштабна війна, у нас просто зразу дуже багато людей згуртувалося і почали допомагати місцевим нашим хлопцям, які поприїздили на позиції буквально без нічого. Наш будинок культури, інші будинки культури. Ми робили все. Ми плели сітки, ми в'язали шарфи, хомути, рукавиці, носки, ми пекли хліб, ми розвозили під обстрілами їжу на позиції. Культура вже війшла трошки на інший рівень. Наша діяльність переросла більше в волонтерську діяльність. Я тоді подумала, що, напевно, це час, коли потрібно діяти. Від мрії до дії 10 років пройшло. З'явилось трошки вільного часу більше і з'явилось більше можливостей для розвитку підприємницької діяльності. Завдяки гранту я мала змогу відкрити свою справу. В сільській місцевості завжди або мало, або не вистачає місця для дозвілля молоді, де вони можуть прийти, поспілкуватися, випити кави, подивитися за дітьми, поки вони там гуляють. Ми молоде, можна сказати, підприємство, але маємо надію, що в майбутньому про нас чутимуть в різних куточках країни, і це буде великою мережею. Зараз у нас є громадська організація «Кіптівська жіноча спілка». Я є заступником цієї організації. Ми продовжуємо волонтерити, ми продовжуємо збирати для хлопців донати. Ми повинні платити податки, ми повинні підтримувати наше військо і ми повинні забезпечувати робочі місця для подальшого існування нашої країни. Бізнес має працювати зараз для того, щоб розвивалася наша економіка.